Памп для щоденної підтримки імунітету.
Це сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку, Бігуді, різні майданчики, але ми всі разом гуртуємося. І зараз, як і обіцяли, вам розкажемо про нові процедури зміни водійського водія. Е, господи, водійського водія. Що я вже кажу?
Отримання водійського посвідчення, друзі.
Дякую. Фух.
Так, є зміни і в теорії, і в практиці, в підходах до цього. От, власне, в цих всіх алгоритмах, які змінилися, розібрався Андрій Люховець. Він сьогодні чергує і всі деталі зараз нам розповість. Андрію, тобі слово.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Знаєте, я можу так підсумувати і сказати коротко про те, що відбувається, що доволі цікаві, дієві і е, конструктивні інструменти з'являються у а, тих, хто в майбутньому хоче стати водієм, так як от зараз ті, хто за моєю спиною поспішає за кермом на роботу. Е, і навіть, до речі, вже встиг почитати, ви звернулися до наших глядачів сьогодні з проханням писати питання, якщо їх щось е, е, цікавить про водійське посвідчення, і навіть сьогодні вже дам відповіді впродовж того, як буду розповідати. Що ж змінилося в отриманні водійського посвідчення і кого і як ці стосуються зміни безпосередньо? Відтепер в Україні отримати посвідчення водія можна без навчання в автошколі. Як, який це буде мати вигляд, це поки що на даному етапі тільки стосується теоретичного, теоретичного навчання, тобто теорію, про яку раніше багато із нас говорили, а для чого йдете в автошколу, тому що там вчителі не такі, потрібно... Люди працюють, потрібно підлаштовувати час. Ось на сьогоднішній момент це питання повністю знято. Якщо у вас не виходить, не складається, і ви впевнені в тому, що ви можете теорію, яка стосується а, правил дорожнього руху, вивчити самостійно, ви це можете зробити самостійно. Але оця от доп-функція, що теорію можна вчити в автошколі, вона залишається. Тому, е, якщо ви вивчаєте безпосередньо е, вдома правила дорожнього руху, ви просто е, потім, через певний період часу, коли ви вивчили, реєструєтеся на сайті ем ве ес і уже потім а, вам відзначають день, коли ви можете прийти до центру ем ве ес і здати ось цей теоретичний тест. В теоретичному тесті майже нічого не змінилося, двадцять хвилин, двадцять е, питань і дві правил на дві помилки. Третя помилка, відповідно, вас відправляє на перездачу. Для того, щоб ще більше спростити навіть е, цей процес, за, заявили про те, що хочуть зробити додаткові кабінети не тільки в центрах ем ве ес, але й ще й в ЦНАПах, тому що ЦНАПів по Україні і навіть в районних центрах їх більше. А облаштувати просто додатковий прозорий кабінет, знову ж таки з камерами, які будуть писати і при цьому звук, для того, щоб зменшити і унеможливити повністю усі фальсифікації і тиск на вас. І, відповідно, для того, щоб людина могла прийти вільно, без психологічного тиску, здати теорію. Після того, як людина здала теорію, Якщо все склалося, а, до речі, от на сьогоднішній момент, якщо теорію ви не здаєте, це не обмежена кількість у вас є спроб, просто через десять днів ви перереєстровуєтеся і знову приходите здавати. Далі переходимо до практики. Приступати до практичного навчання дозволяється лише після того, як ви успішно склали екзамен з теорії в сервісному центрі Ем Ве Ес. Після того вам видають певний сертифікатик з можливістю зберігання його дванадцять місяців після отримання ось цього теоретичного свідоцтва. А на цьому етапі навчання є обов'язковим в автошколі і вам потрібно наїздити сорок годин. А далі треба скласти внутрішній іспит та отримати документ про закінчення автошколи безпосередньо цих от сорок годин, і ви вже відправляєтеся на практичний курс в авто, після практичного курсу в автошколі ви відправляєтесь на екзамен до центрів Ем Ве Ес. Ви також можете необмежену кількість здавати протягом дванадцяти місяців, знову ж таки десять днів є на зібрання з думками, можливо, щось якась там була мілка помарка. І знову ж таки для того, щоб унеможливити усі тиски і маніпуляції, в машинах буде з'являтися дві камери відтепер, які будуть писати знову ж таки звук, і вони будуть знімати триста шістдесят градусів. І от нам глядачі, до речі, вже писали, що там був тиск з боку інструкторів, які приймали екзамен. Так от, на сьогоднішній момент для інструкторів також буде покарання від восьми з половиною тисяч гривень до п'ятдесяти однієї тисячі гривень буде світити штраф, якщо після здання іспиту у вас виникли певні запитання. Ви подаєте ну, умовний позов, і цей позов розглядається протягом тридцяти днів для того, щоб вирішити ось це питання, був тиск, не було, чи все було прозоро. І тепер давайте вже підсумуємо і зафіксуємо ось цей от алгоритм отримання посвідчення водійського на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день. Отож, який алгоритм? Підготовка до теоретичного іспиту самостійно чи в автошколі, запис на іспит онлайн через сайт Ем Ве Ес, складання іспиту з теорії в сервісному центрі Ем Ве Ес і в майбутньому в ЦНАПах, навчання практиці водіння в автошколі, внутрішній іспит в автошколі, отримання свідоцтва автошколи про завершення практичного курсу, запис до сервісного центру Ем Ве Ес на практичний іспит, складання практичного іспиту і з м, усміхненим обличчям отримання водійського посвідчення. І, до речі, на сьогоднішній момент отримати водійське посвідчення можна також уже а, онлайн, нікуди не йдучи, просто подати заявку через Дію і замовивши цю доставку документа Укрпоштою. Розгляд заявки займатиме до трьох днів, а доставка поштою до семи днів. Тобто протягом десяти днів за двісті дев'яносто чотири гривні, а після того, як ви все успішно склали, ви можете отримати водійське посвідчення безпосередньо до себе додому.
Прекрасно, прекрасно. Логістика, щастя просто. Е, м, так би було б на практиці. Все подивимося. Будемо, до речі, стежити за цим.
Так.
Можливо, будуть якісь історії, будемо збирати від глядачів, пишіть нам. А поки от таку логістику від Андрія Люховця почали, почули, побачили. Дякую, Андрію.
Дякуємо, Андрію.